Привіт! Радію, що ви дивитесь мій книжковий канал. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. У сьогоднішньому відео до вашої уваги книги, які я читала у вересні. І книг усього три, але текстів набагато більше, тому що одна із цих книг – це вибрані твори, це шість різних текстів однієї прекрасної української письменниці. І це буде класика української літератури, і моє відкриття і перевідкриття цих чудових, просто розкішних текстів. І на кожній з них я зупинюся з цих книжок. Першою покажу вам книгу Олександра Михеда. Це «Позивний для Йова», це книга про російсько-українську війну. І Олександр Михед писав цю книжку тринадцять місяців, розпочав її писати в лютому торік і закінчив у березні цього року. І ось уже книга у нас у руках, і ми можемо її прочитати. На обкладинці цієї книги квартира у Бучі, квартира, де жили його батьки. І у цій книзі він описує період окупації і як його батьки були у Бучі під час окупації росіянами, як вони три тижні жили в окупації, і де був сам Олександр Михед зі своєю сім'єю, і описує всі ці події, які відбувалися в його житті особистому. І так само описує досвіди всіх українців і загалом української нації, яка потрапила під обстріли, ракети і бомби в містах, містечках і селищах України. Олександр Михед у цій книзі відрефлексував, як він сам казав, все те, що відбувалося, все те, що було в його думках і в його голові, і йому потрібно було це виписати, сказати і ніби пройти ось цей етап ще й так. І на презентації у Києві він якраз розповідав про це. І ця книга настільки болюча, що ось я її тримаю в руках і знову болить, дуже сильно болить. Правда, це дуже сильна, дуже болюча, надзвичайно болюча книга, тому що це задокументована історія всього того, що відбувалося і продовжує відбуватися, але тут зупинений час, власне, початком цього року, а росіяни продовжують воювати на території нашої країни і хотіти захопити наші території. І в цій книзі Олександр Михед описує свій власний досвід, те, що він пережив, і тут є задокументовані злочини росіян, І тут також є чотири розмови. І я зараз вам скажу навіть, що це за розмови і хто документував ті злочини, які, про які тут написано, тому що важливо знати ці імена, і я боюсь помилитись, тому зазирну сюди і скажу так. Роксоляна Гера, адвокат, яка впорядкувала хроніку воєнних злочинів, які вчинили російські війська протягом року. І також чотири розмови – це з Євгеном Терещенком, кіборгом, який захищав Донецький аеропорт дві тисячі чотирнадцятого року і змушений був знову йти на війну, з Ларою Яковенко, художницею, яка була вимушена залишити все і переїхати за кордон з матір'ю, з Євгеном Спіріним, журналістом, який долучився до ексгумації масових поховань у Бучі, і з Тетяною Михед, літературознавицею, мамою Олександра Михеда. Книга, яка вражає, просто розриває і пронизує, ну от як на цій обкладинці намальовано. Це зображення, також були скріншоти, які робив Олександр Михед, і всього, що відбувалося впродовж року, і потім Мітя Фенічкін змалював це все. І ось так це виглядає у книзі. Тут є ось такі зображення, ілюстрації. І книга так і об'єднана, ось так, продовжуючи одна тема іншу, коли Олександр Михед розповідає про своє задокументоване, потім задокументовані адвокаткою злочини росіян, і потім розмова, і потім далі. І це все ось так переплетено, сплетено в отаку суцільну одну історію. На тексті, який зветься «Реквієм для Тарантіно, пам'яті Віктора Аниська». Дуже важко взагалі стримувати сльози. І це от одна історія, яка описана другом. Потім знову йдуть задокументовані якісь злочини, і там кількісно описано, де, скільки людей гинуло. І це ж за кожною людиною величезна історія, своя якась історія. Кожна людина – це всесвіт, цивільна людина, військовий, військова, усі, хто захищають Україну, усі, хто в мирному житті потерпають від росіян і від того, що вони роблять. Це дуже болюча книга, і мені дуже важко про неї розповідати. Я читаю ці історії. Загалом я думала на початку року, що я купуватиму, ну обов'язково купуватиму такі книжки, і вони в мене стоятимуть, я думала, на полиці до певного часу, коли я потім їх почну читати. Книжки про російсько-українську війну маю на увазі.
І коли купила перші книги, то зрозуміла, що я хочу одразу це читати, я хочу зараз дізнаватися досвіди інших людей, я хочу зараз читати ще це все більше, в пам'яті це все документувати, бо не все я, можливо, почула з новин. Тож дізнаватися більше, знати більше і чути ці всі історії, вони дуже болючі. І якщо ви можете таке читати, якщо ви зараз читаєте такі книги, я дуже-дуже раджу цю книгу. Я би дуже хотіла, аби цю книгу переклали на багато-багато мов світу, і аби її читали у світі, і аби більше людей читало і розуміло, що відбувається, і взагалі оці думки, які тут є. У кожного ж українця і українки свій досвід, але вони от все одно десь пере, перетинаються, знаєте, в якомусь слові і в якомусь реченні ловлю себе на тому, що так, ну є така думка, так. Так само в голові якось думаєш. Олександр Михед, позивний для Йова. Далі показую вам Ольгу Кобилянську і її вибрані твори. Це шість текстів, які я прочитала у вересні, і як же сильно вони мені сподобалися. Це фантазія-експромт, в якій йдеться про музику і роздуми на цю тему. І вона така коротесенька, ця історія, але вона так дуже гарно створює ніби зачин взагалі до цих вибраних творів. У мене, до речі, це тексти від «Яка школа» серія, Якабу Паблішинг, а Олександра Михеда книжку видало видавництво Старого Лева. І наступна історія також про музику – це «Меланхолійний вальс». Ольга Кобилянська взагалі грала на фортепіано, і усі її брати і сестра також були долучені до музики, тобто вони всі грали на якихось музичних інструментах, і загалом у них така сім'я була, що всі музикували. І в Ольги Кобилянської був улюблений композитор Шопен, і вона про це пише у своїх цих текстах, і це дуже відчувається, взагалі її любов до музики і те, як вона це описує. І найперше, що я хочу сказати, що мене дуже вразила мова, мова, якою написані ці тексти, і це кінець дев'ятнадцятого століття, і те, про які теми пише Ольга Кобилянська, а це емансипація жінок, це жінка, яка може собі дозволити і хоче жити сама, і в її текстах, тому що на той час жінки не пра-, не мали права навіть здобувати освіту, бо для них найкраща освіта – це вийти заміж, а чоловіки здобувають освіту, вони повинні вчитися і так далі. А у своїх текстах Ольга Кобилянська писала про інакше, про те, що жінка хоче бути самостійною, вона хоче сама собі здобувати на прожиття, заробляти і вирішувати, з ким бути, чи не бути, якщо вона так хоче. І в «Меланхолійному вальсі» історія про якраз трьох жінок, які вирішують, що вони можуть жити самі і без пари чоловічої. Це художниця Ганна, це Марта, яка викладає уроки англійської мови, і це Софія, яка потім приєднується до їхнього товариства, вона музикантка. І це драматична історія, і те, як закцентувала в поєднанні з цими історіями Ольга Кобилянська інструмент і музичний інструмент, який тут відіграє певну дуже важливу роль, і струна, яка говорить в певний момент. І цей текст дуже мене вразив і налаштував на подальше читання книги. Людина, де також в центрі історії жінка, яка міркує про те, що таке бути людиною, і вона каже, що вона людина. І це також драматична історія, те, як вона завершується, просто до болю, крику, правда, якось так через крізь все пережите з героїнею разом проходиш, і потім, коли ось це завершення, і оце цей акцент і крапка, і воно якось так вистрелює просто всередини, вибухає. Наскільки авторка вміла розставити акценти і взагалі поставити ось цю крапку так, що ти потім про це думаєш, ти повертаєшся, ти думаєш, чому саме таке рішення, чому так склалося навіть в цій ситуації. І ось це постійне проговорювання про людину і про те, хто така людина. Царівна – це історія, яка просто вразила мене своєю довершеністю. І я взагалі, ну, всі ці тексти мені сподобались, але Царівну я читала першою. І це просто неймовірна історія. В якийсь момент мене справді трошки, можливо, не вистачало якогось е, такого драйву в сюжеті.
Але захоплювала і закохувала в себе мова настільки, що я була готова миритися з тим, що драйву не буде, і я так сприйняла це як належне, як так і має бути. Але завершення цієї історії, ось це завершення, яке в історії царівна, ну це щось неймовірне. Я просто ходила і розповідала потім про цю книгу з таким захватом, я просто в повному захваті від цієї історії, і я ну, просто дуже щаслива, що я прочитала зараз цю книгу і перечитала, якщо в школі ми таке проходили, але я не пригадую, чесно, я не пригадую Ольгу Кобилянську у школі, як ми вивчали, тому це все для мене нове прочитання цих всіх текстів. Якщо я читала колись, то зовсім абсолютно нічого не пам'ятаю. Отже, «Царівна» – це просто неймовірна історія, яка мені дуже сподобалася тим, як героїня себе поводить, тим, як вона не погоджується з висловами чоловіків про те, що жінки – це ніхто, які так і проговорюють в тексті, а чоловік – це ну все. Вона хоче вирішувати сама, що їй робити, вона хоче вирішувати сама, з ким їй бути. І тут буде історія кохання, і тут буде історія її особистого такого життя і думок, і історія також її творчості. Словом, неймовірно мені сподобалась ця книжка. І ще раз наголошу на тому, що текст і те, як це написано, це ну, те, що мене захопило одразу. Я готова була читати всі ці твори, тому що я зрозуміла, що те, як писала Ольга Кобилянська, і оці всі слова і роздуми на якісь теми, це мене от просто захопило, полонило, і я вже не могла з цієї павутини просто <laughs> виплутатись, тому що мені дуже сподобалось. Некультурна також історія про... Тут буде героїня головна, і її історія також, де дуже різні, до речі, в неї героїні в усіх книжках, які, в принципі, думки то в них десь є схожі. Вони думають про себе і вирішують, як їм будувати своє життя, але вже як воно складається в житті, як обставини довкола складаються, тут уже по-різному. Але в цьому тексті також іще долучається дуже природа до одних із героїв, я б сказала, цього тексту, і вона додає такого дуже класного доповнення до цієї історії. І просто вона так вплетена сюди, і дуже багато саме відчуваєш колористики Карпат, гір. І ну, це про гуцулку історія, і тому, власне, дуже цікаво було зануритися саме ще в цю атмосферу. І продовжила Цей текст «Історія битва». А битва – це дуже, ну, трагічний певною мірою текст, це про природу, яку нищать людські руки. І це про карпатські ліси, які винищують, вирубують і вирізають. І саме про це Ольга Кобилянська просто кричала в цьому тексті, і там промовляють просто дерева з їхніми чорними дірами, незалатаними, і те, як їх просто зрубують ліси, сотнями зрубують сім років поспіль, і саме про це написано у тексті «Битва». Мені дуже сподобалися всі ці шість текстів, і просто аби ви трішечки-трішечки якось наблизилися до цих текстів і зрозуміли, як тут написано все, якщо не читали, можливо, або нагадаю вам, то трішки буквально прочитаю. Я вижидаю щастя щодня і щогодини. Я відчуваю, як життя лежить переді мною не як щось сумне, безвідрадне, важке до перенесення, але якби один пишний святочний день, гаряче пульсуючий, приваблюючий, широкий, пориваючий образ або немов яка соната. Так, немов музика, солодкі, упоюючі, сумовиті звуки, роздразнюючи, пориваючи, покликуючи, вбиваючи, а одначе, одначе, я не вчилася музики ніколи. Я ніколи, ніколи не могла фантазію експромт сама грати, але коли чую її, як другі грають, то душа моя наповнюється слізьми. Що це такого? Що це є, що крізь усе той блиск, котрий хвилює так розкішно крізь мою душу, в'ється щось. Це щось неймовірне просто. Ольга Кобилянська і її прекрасні, неймовірні, розкішні тексти. І третя книга мого читацького вересня – це «Реквізити», третя частина. Тетяна Терен брала інтерв'ю в українських поетів і прозаїків, і утворились такі три книги. Це три книжжя, це третя частина, десять імен, в кожній частині по десять імен. Тут Євгенія Кононенко, Василь Шкляр, Володимир Рудківський, Мар'яна Савко, Роман Іваничук, Людмила Таран, Василь Герасим'юк, Богдан Жолдак, Юрій Винничук, Наталка Сняданко. Всіх назвала, тому що, аби так з пам'яті пригадувала, то, певно, когось би забула. А так, аби ви знали, хто саме в цій частині і чиї інтерв'ю тут є. Я тепер про всі три книги можу сказати, що склалось в мене таке враження, що не вигадують тут нічого поети і прозаїки, а от реально говорять правду. Тобто про своє наболіле, про те, на кого вони ображені в літ-тусовці, якщо так, знаєте, сучасним таким модним словом сказати.
Тому що ці люди з різних поколінь, і реально вони розповідають про те, хто на кого в певний момент був ображений, чому, кого як друкували, не друкували, як на кого впливала влада тодішня, хто пристосовувався до тих умов, а хто ні, хто йшов на вірну смерть, розуміючи, на каторги, на ув'язнення, а хто ні. І реально роздуми про це все. І також про їхнє життя, про їхню творчість, про власну їхню творчість, що вони думають, які тексти свої вони вважають найкращими, про свою родину, про те, хто їх формував, про те, що вони читали. І насправді мені дуже хочеться нарешті ознайомитися з текстом Івана Іваничука. Особливо я колись собі записала в свій листок бажанок до прочитання його роман «Торговиця». Ну і от розказують вони про це все, і це реально відчувається, що щиро, що вони десь, знаєте, от про щось таке наболіле, і от вони його вже от розповідають, як воно є. Ну, принаймні, я так відчувала, що от вони не намагалися десь приховати правду, а навпаки, її от розповідали. Якісь свої гріхи, якісь свої такі, ну, те, що вони самі вважали гріхом якимось чи, ну, чимось неправильним, що вони зробили, вони про це зізнаються. Мене дуже, мені здається, збило взагалі абсолютно з якогось такого, ну, позитивного читання. Це коли в одному з інтерв'ю письменниця розповідала, що її улюблені письменники російські, її улюблена книжка якусь там російську вона назвала, і мене просто це настільки, ну, якось зачепило, що я просто, мабуть, після того вже просто не могла якось, ну, з таким, знаєте, захватом поринати в ці всі інтерв'ю і ці всі біографії. Knyga ця видана дві тисячі сімнадцятого року, інтерв'ю проведені, ну, десь рік-два до того, тобто на момент того інтерв'ю про ту якусь найкращу таку російську книжку, це, ну, я тоді ще зауважила, що це був чотирнадцятий чи п'ятнадцятий рік, тобто це вже був анексований Крим, це почалась війна Росії проти України, і, ну, словом, мене оце так трошки вибило з колії, звісно. Я потім відклала цю книгу, взагалі не могла якось її читати, але потім повернулася і читала інші інтерв'ю всі, прочитала і, власне, все. Тобто я цей тритомник вже завершила, і це дуже класно читати інтерв'ю, думки наших поетів і прозаїків, бо якраз інтерв'ю і дають таку повну картину про людину, і ти можеш прочитати, і текст – це щось окреме, ти прочитав, і це текст. А інтерв'ю – це якраз коли така повна картина вже особистості, і ти розумієш, хто стоїть за цим текстом, хто його написав, і про що думає ця людина, і які в неї якісь ціннісні орієнтири, і Ну, от якраз з яких думок складена ця особистість. Ось такі книги я прочитала у вересні. Розповідайте, що ви прочитали. Думаю, мабуть, у вас набагато більше книжок. Іноді ви пишете такі велетенські списки прочитаного, і я радію, що ми обмінюємося таким чином якимись думками. В коментарях до відео маю на увазі. Ось три книжки, які я прочитала у вересні, і дуже-дуже вам рекомендую. Ось ці дві книги – це точно топ цього року. Діліться в коментарях, будь ласка, що ви класного прочитали у вересні і що порекомендуєте мені, аби і я почитала, ознайомилася з якимись текстами. Дякую вам за увагу, дякую, що дивитесь. Нагадую, що є промокод Чекаєва, який дає десятивідсоткову знижку на книги у Віват, в крамницях фізичних і онлайн. Можна обирати книги різних видавництв, тому користуйтесь, якщо вам це актуально і потрібно. До зустрічі!